Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Погода до сьогодні не задалася, дощик іде. А ми зібрались на багаті села. Їдемо в гості до дітей. По ходу буду показувати, може, щось цікаве буде по дорозі, може, ще щось буде цікаве. Ну, з Богом, виїхали. Дорога сказка. От виїхали вже на відремонтовану дорогу. Друзі, нас вітає місто Кропивницький.
Кропивницький дендропарк. Колись були тут. Бачите, які великі площаді. Ось вхід.
Чуть-чуть підніми зеркало.
Ще, ще один вхід. Друзі, нак- наклоняний дом. Так і не достроїли. Музей мистецтв. Стара споруда. Старий Кропивницький. Друзі, ну от ми вже майже приїхали.
Все, ми на місці. Ось так нас зустрічають шашличками. Друзі, ось наших дітей банька. Це придбанник. Це син сам робив, обшивав все. Тут було, ну, якби е, таке складське приміщення маленьке, кладовка, як називають. Він набив вагонку і ось так вийшло. Це сама топка. Ось тут вони готують нам баньку. А це сама, сама лазня. Дивіться, як гарно, тепло, гарно. Будемо сьогодні паритися, свої кісточки гріти. Ось така краса і задоволення. Клас. Попаримося.
М-м. Только у Амира.
У меня ж, бляха, айфоны, я не могу. У меня не, у меня все платное, блин.
Только у Амира.
Доброго ранку, друзі. Другий день нашого відпочинку. Проснулися, ось пролітає сніжок. Зима вертається.
А Макдональдс уже почти там полным ходом, уже каркас стоит.
Друзі, ось вийшли трошки в місто прогулятися, як кажуть. І натрапили на магазин квіти. Ну, як я можу пройти мимо? Квіти від амурчиків. Амур називається магазин. Дивіться, як гарно. Заходимо, подивимося, бачите, доставка квітів є. Доброго дня!
Это, слышишь, что
Сухоцвіти. Дивіться, які гарні.
Она у меня дверь закрыта была. Открыла дверь. Ну, вроде я не знаю, не обратила внимания.
Букетики з сухоцвітів.
Она вышли, вышли мы прямо ну, красный такие. Там машина.
На всякий смак.
Но они прошлись в Алкомаркет и обратно. Я не видела. Прикинь. Я же специально в машине сидела, курила.
Тут живі квіти.
Только что, да? Угу.
Дивіться, які нарцисики.
Она меня раздражает. Я походила.
І ось в холодильнику
Алло? Да. Здравствуйте. Амурчик.
вибір.
А мы не дуем сейчас гелием, потому что гелий подорожал очень сильно, тем более цифры, которые могут у вас лопнуть, а стоят вони як героин.
Дуже красиво.
Поэтому мы зараз убрали пока гелий вообще <laughs> с продажи.
Букети можна вибрати на будь-який смак.
Ну, у нас столько живых квітов.
Ось така краса.
М, Да, пять на восемь.
Друзі, рекомендую.
Но вообще дело в том, что я бы вам вообще рекомендовала лучше м,
Цей магазин знаходиться. Яка адреса у вас?
Академіка Тамма чотири В.
просто, чтобы они были э, какие-то
Академіка
Тамма
комплексные букеты.
Тамма чотири
чотири В.
Конечно.
Б.
Над дорогою.
Над дорогою тут. Дуже гарний асортимент. Так що завітайте. Місто Кропивницький.
Нормально стоит, потому что, но если вы возьмете на эту сумму
Я думаю, що в мене є підписчики з Кропивницького. Так що завітайте за квітами.
максимально.
Друзі, ну і ось завітали в Епіцентр. І дивіться, яка краса. Просто нема слів. Це фіалочки, це каланхої. Дивіться, які різні кольори. Ціна теж <laughs> двісті гривень. Гортензія, це бегонії, спатіфілюм, заміокалькус. Ну, то драцени, я так розумію. Боже, я б цю красу знімала, знімала день і ніч. Скільки можна любуватися цією красою. Це я розумію, та це в нас не гортензія. А мабуть, гортензія, пишуть гортензія. Дивіться, які кольори. Просто неймовірні. Ось троянди, троянди кім-, кімнатні. Дивіться, лілії. Боже, капець. Це щось неймовірне. Живі камні. Колись я вирощувала то також із насіння. Але зараз нема вже в мене. Цикламени. Також дивіться, які гарні. Хризантемки. Опять каланхої. Бегонії. Дивіться, які. І ось лілії. Наче влітку. Азалія. Друзі, орхідеї. Дивіться, які красуні. Тут такий аромат приємний, не знаю, що це таке, ну прям так пахне-пахне. Дивіться, яка краса.
Ну, це, я так зрозуміла, е, знецінені рослинки, які вже е, реанімашки. двісті шістдесят чотири гривні. Капець. Ой, друзі, дивіться, які кактуси. Ой, обалдеть. Оце краса. Оце, я так розумію, молодило. Дивіться, які. Боже, краса неймовірна. Ось дивіться, які кактуси. Там дивіться. Ну і знову орхідеї. Орхідей дуже багато. Ціни, звичайно, дивіться. Чим далі, тим дорожче. Ось дендробіум. Дивіться, які різні. Знову дендробіум. Був у мене колись такий білий, але пропав. Ось такий, як в мене дендробіум. Такого у мене нема. А жаль. Дивіться, яка гарна орхідейка. Друзі, ось завітали ще на каву. Ось така кав'ярня. Зараз зайдемо, побачимо, що тут. Дивіться, кава, бургери, хот-доги, тістечка. Доброго дня.
А крышечка яка? Біла чи
Холодні напої, десерти.
А, ну да.
Це таке в роздріб різне.
Да, закрито. Не надо дуже. Все, спасибо.
До побачення.
До свидания.
До свидания.
Дивіться, фішка кав'ярні. Рекомендуємо. Яка адреса?
Кримська, сто дев'ятнадцять.
Кримська, сто дев'ятнадцять А. Завітайте, місто Кропивницький. Ось таке лате ми замовили. Йдемо додому. Виїжджаємо з Кропивницького. До нових зустрічей в Кропивницький. Надіємося, скоро закінчиться війна і будемо частіше їздити. Зона відпочинку Скіфія, туди далі. Друзі, їдемо додому. Вже все зеленіє, дерева. Не знаю, наскільки видно, але вже багато дерев розпускається. Туди їхали по дощу. Назад, слава Богу, дощу немає. Сьогодні прохолодно, але більш-менш нормально. Ну от і вдома. Розцвів в мене царська корона розцвіла, вже нарциси цвітуть. Треба троянду негайно обрізати. Ось дивіться, порозцвітали нарцисики. Їздили ми дуже добре, дуже задоволені, відпочили гарно, получили море емоцій приємних. Тепер приступаємо до буденної, до буденного життя.